Ой! Зріз! Зріз! Друзі! Блін, ну як же ж так? Під ногами. Прямо під ногами щука. Цікава тільки, що ситуація відбулася. Шукав я окунчика під ногами, а він тут тримається одразу за травою. Бровочка йде, і вздовж цієї бровки ракушняної стоїть окунь. Як тільки я танту перевалив через бровку, почав заходити в траву, одразу потужна щуча покльовка і зріз. Навряд чи цю щуку вдасться доловити, але зараз спробуємо. Поставив більш профільну приманку, рибку 2,5. Щоправда, не міняв я флюр. 0,3 як стояв, так і стоїть. Ну, просто впадло перев'язуватись. Давайте спробуємо. О, є! Дивіться, доловив. Це вона, 100%. Це вона. Хе-хе-хе. Доловив. Тільки що танту зрізала. До речі, танта може бути у неї в пащі. Якщо зараз не зійде, то подивимось. Та сама щука, от 100%. Поставив рибку і одразу дібрав. Тих-тих-тих-тих-тих. Така от, друзі, невелика щучка, але це бонус, як я й казав. Так, а що до танти? А от що до танти, танти немає, скинула десь. Ну це точно та сама щука, бо іншої тут стояти просто не могло. Дивіться, поставив рибку, зробив перезакид в ту саму точку. Як же ж вона гепнула? Яка ж це покльовіна була, блін, на лай це просто кайф. Давайте ще раз перевіримо. Ні, танти немає. Отже, скинула. Отака невелика щучка, це дуже приємний бонус.